Друзі, моя колекція недержавних марок не стоїть на місці. Багато чого є, але час від часу я отримую унікальні речі, які стають окрасою моєї колекції. Так як, наприклад, на цей раз ось такі 4 аркуші я отримав. Давайте ближче покажу вам, що ж тут такого цікавого. Друзі, це 1971 рік, Лондон, пам'яткова серія марок Перемиського земляцтва у Великій Британії на допомогу українській церкві. Ось такі марки вийшли в чотирьох кольорах, так як ви бачите зараз на відео. Такі аркуші є перфоровані і є неперфоровані. І ось, завдячуючи пану Василю зі Львова, моя колекція поповнилась чотирма перфорованими аркушами. Друзі, а я вам ще раз нагадаю, що це марки недержавні. Вони не використовувались для оплати поштових послуг, вони не використовувались для того, як ми з вами звикли, як повинні використовуватись марки. Їх задача була абсолютно інша. Це була пропаганда всього українського, це був збір коштів на якісь проекти, наприклад, як тут для побудови церкви, української церкви, так? Тому вони мають зовсім іншу історію, але є величезною частиною української філателії.